В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Православна Церква, моритовно вшановує преподобних отців печерських, почиваючих в ближніх печерах. Господь створив людину. Із землі, і в, дуну в лице її дихання життя, прекрасну людину своїм божественним образом. Господь подарував людину, самій людині, мене подарував мені самому, щоб людина сама собою управляла, щоб вона заставляла себе уклонятися від зла і творити благо щоб людина заставляла себе, понуждала себе жити по священним божественним законам, яку людину роблять священною святою і подібною до Небесного Творця. Оце обожання людини, яке звершається божественною благодаттю, але зусиллями людини. Людина своїм зусиллям своїм тим, що вона себе заставляє, принуджує, показує своє призволення, що вона хоче бути кращою, вона хоче бути духовною, більш досконалою. А Господь дає силу, яка робить це все в людині. І це духовне восхождення по ступеням духовної досконалості розвершується в церкві. Господь заснував церкву своєю божественною кров'ю. Для нашого спасіння, щоб ми в церкві, користуючись дарами Божественної благодаті, духовно очищалися, вдосконалювалися і висходили від степені до степені духовної досконалості, щоб ми уподоблялись до Бога. І церква як виноградник, Господь порівнює церкву з виноградником, який віддав в руки виноградник, це служителі церкви, і вони повинні цей виноградник обслуговувати, очищати, корблювати його, і він повинен приносити плоди в времена своя. Це времена, коли церква особливо дає свої плоди, це времена іспитання, коли посилаються особливі важкі іспитання для людей, які знаходяться в церкві. А це є час, коли вони приносять добрі плоди. І преподобні оці, які прожили в різні часи, в різні епохи, вони всі жили в один рік. Вони кожен жив в свої, в свої часи. Але всі вони принесли плод праведності, тому що вони в часи, коли для них було випробування, вони не загубили своєї любові до Бога і до ближнього. В чому є складність випробування і ціль випробування в тому, що в випробування вони намагаються, диявол намагається людину відірвати від Бога, розрушити в ній любов до Бога. І, звичайно, якщо людина Бога не любить, вона не може любити ближнього. Мож ці два поняття, вони взаємопов'язані. Другого не буває без першого. А наша люд... задача, і Бог так хоче, щоб ми без, без цих випробувань показали, що ми маємо сильну любов, сильну любов до Бога і сильну любов до людей. І, звичайно, що в випробуваннях ця любов вдосконалюється. Якщо ми приймаємо ці випробування, без роботу, без нарікання, терпимо, боремося з собою, боремося з, ну, з неправдою, яка є у світі, але боремося молитвою, постом, а не кулаками і чимось іншим. Молитва і піст, смирення, терпіння це є та зброя, якою ми перемагаємо зло і залишаємо себе вірними Богові. І це для нас великий приклад, як бути е, ну, е, добрим християнином, бути, бути мистилищем любові Божествами, важкі, такі, ну, надзвичайно важкі і іспитати для нас часи. Я думаю, що е, і сьогодні у нас є так, такий час, коли е, наша віра теж випробовується. І е, ми повинні ну, випробуватися різними способами. Говорять неправду на нас, е, ображають нас, десь обіжають, щось віднімають. Але це все... Є ті випробування, в яких ми повинні вести себе як люди. Ми повинні в цих випробуваннях не губити любові до Бога і до ближнього, не озлоблятися, тому що ціль ворога спасіння людського в тому, щоб любити зробити людину, зробити місцевіщем злоби. А злоба це веде людину до вічної загибелі. Злоба з'їсть. Самого носителя цієї злоби. Тобто, якщо людина наповнюється злом, ненавистю, то вона сама себе з'їдає, вона себе нищить. Ніхто її не вничить, вона сама себе нищить. А якщо людина наповнена любові, то вона себе зберігає для вічності. Тому що Бог є любов. І в царстві любові входять ті, хто має в собі любов. Нехай молитва преподобних отців, Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, все, що зустрічається у нас на нашому житейському шляху, приносити з благодатністю Богу, смиренням, з терпінням і не губити своєї любові до Бога і до ближнього. Тоді ми будемо чимось подібні до преподобних отців, яких сьогодні церква вшановує. І ми будемо мати надію, що в майбутньому віці ми сподобаємося бути причасниками Царства Любові на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честі, поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.